У цьому відео я покажу ціни на вживані автомобілі станом на грудень двадцять четвертого року у Данії. Буквально дві машинки глянемо в новому салоні і дізнаємося ціну автомийки. Гарного перегляду. Також нагадую, що перевести крони в гривні треба помножити на шість.
Так, це є Volkswagen Caddy Maxi сімдесят дев'ять дев'ятсот крон, дві тисячі чотирнадцятий рік. Такий в непоганому стані. Але коробка механіка. Вольмір. Citroenчик C три тридцять чотири дев'ятсот тринадцятий рік. триста шість тисяч кілометрів пробігу. Citroen. Так, тут що у нас теж невеличка машинка Nissan Note сорок дев'ять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу. Це є Шкода невеличка, Фабія тридцять дев'ять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік. Бензинова триста вісімдесят шість тисяч. B M W триста двадцять D, дві тисячі шістнадцятий рік, двісті дев'яносто шість кілометрів пробігу, дизель сто тридцять чотири дев'ятсот крон. Красива машинка. Так, ця без ціни, можливо, не продається. Ні, смарт продається, але без ціни стоїть. Але класно. Ох, мерсик великий. А це Volkswagen Golf Sport One сто двадцять дев'ять дев'ятсот, чотирнадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Нам треба більшу машинку. Нам це все замаленьке для сім'ї. п'ятдесят дев'ять дев'ятсот, Citroen C п'ять, десятий рік. Ну, це вже щось, дизель. Це вже трошки для сім'ї може бути машина. Продовжуємо огляд автомобілів в Данії. Це є е- Opel Vivaro тридцять дев'ять дев'ятсот, дванадцятого року, триста п'ятдесят дві тисячі пробігу. тридцять дев'ять тисяч, без явних пошкоджень. Пластмаса, свої бампера вже повигоряли, звичайно. Непогана машинка.
На ручці. Це є Wolf Biller компанія. І ще є така Toyota HiAce тридцять дев'ять дев'ятсот дві тисячі восьмого року. сорок тисяч крон. Ось таку можна купити. Зараз ми знаходимося в Car Center. Теж дивимося бушні автомобілі на продаж. сто дев'ятнадцять дев'ятсот Mitsubishi
A S X або Outlander.
Гарний варіант, якщо чесно. Така машинка мені подобається. Можливо, щось на таке буде міняти. Mazda. двісті тисяч. Шоста Mazda сімнадцятого року. двісті тисяч крон. Це вже, звісно, круто. Мільйон двісті на гривні, якщо перевести. Але така новенька. Класно виглядає. сто вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот Passat. один і чотири. Білий Passatик. Renault Talisman. Це вже якісь розстрочки, я так розумію, виплати. Під розстрочку. Ford Fiesta дев'яносто дев'ять вісімсот. Ну, в кар-центра більший вибір. Так, Peugeot три тисячі вісім, один і шість, двісті двадцять дев'ять дев'ятсот. Класна машинка дев'ятнадцятого року. Просто бомба. Ну, звичайно, ціна прикольна. Мерс двісті двадцять чотири дев'ятсот. Renault Captur сто шістдесят чотири дев'ятсот. двадцятий рік. двісті тридцять чотири дев'ятсот Citroen C п'ять. Теж непоганий варіант, але ці хороші варіанти дороговаті. Правда, роки досить свіжі, двадцять перший рік. Теж класна машинка. двісті тридцять чотири дев'ятсот.
Citroen Grand C чотири сто вісімдесят дев'ять дев'ятсот. Audi A шість. Це щось під розстрочку. триста дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот крон, Mercedes C двісті двадцять. сто п'ятдесят вісім вісімсот Polo. І ця у нас без ціни машина. Toyota Avensis. Ось така красуня. шістдесят чотири дев'ятсот крон. І це у нас одинадцятого року. один і шість. І Volvo V сімдесят. Теж бюджетних варіантів тридцять чотири дев'ятсот. одинадцять один розхід. Сьомого року аж тридцять чотири дев'ятсот. Тобто десятий рік вже досить дешево тут ціниться і нижче. А щось посвіжіше треба більше ста тисяч мати, щоб щось вибрати. Mitsubishi A S X один і шість, сто чотири вісімсот і дві тисячі шістнадцятий рік. Випуску пробіг сто сорок одна тисяча. Гарна машинка, але ми спі-, я спілкувався на попередньому с-, салоні, то вияснилося, що чим більше автомобіль споживає, тим вищі податки будуть. І ціни різні від тисячі до десяти тисяч крон в рік. Так, Ford Kuga сто дев'ять вісімсот, сімнадцятий рік, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Гарні машинки. Такого плану. Я би щось хотів, але Mitsubishi мені сподобалась велика. Це у нас Ford Kuga. Ну, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч, двадцять другий рік. двісті п'ятдесят дев'ять вісімсот. Теж гарна машинка. Ford Focus у нас коштує сто шістдесят дев'ять вісімсот. дві тисячі вісімнадцятий рік. Ам, Ford Mustang триста дев'ять вісімсот. вісімдесят шість тисяч пробігу.
двадцять першого року. Класна машинка, але дорога. Також Ford Mustang. чотириста дев'ять сімсот коштує. Гарні тачки. Місто населенням шістнадцять тисяч. Є салон Suzuki, салон Peugeot, і салон Nissan, і зразу салон Mazda. І це не всі салони, які тут є. Там видніється завод по переробці сміття. А тут я поруч мию автомобіль на автомийці.
За зовнішню мийку автомобіля заплачено було двісті крон.
Новий Peugeot триста дев'яносто дві тисячі крон. Кашкай двісті сімдесят дев'ять дев'ятсот, новий двадцять третього року.
В цьому невеличкому відео відбулося знайомство з цінами на вживані автомобілі в Данії. Хто приїжджає в Данію, стикається з тим питанням, тому що тут можна їздити до півроку на українській реєстрації, і потім доведеться або свою машину переоформляти, або купувати нову. Також, е, наскільки мені відомо, свій автомобіль зареєструвати на Данськ... в Данії дуже дорого. Тому більше людей продають в Україну і тут купляють заново новий автомобіль.